О, мигусенький капець. Аж ковйор задер. Дивіться, заїхав такий лялечка, Кронос роблять на французький ринок. Європейська якість. Алюмінієва рама, двадцять сім і п'ять колеса. Весь на повітрі. А повітряна вилучка. Мегесенька. Повітряний амортизатор задній. Ззаді у нас, значить, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, сім, дев'ять, десять зірок на касеті. Дивіться, як все гарно зроблено, такий колір золото, голд. Регулюється десь на ріст метр шістдесят, метр сімдесят п'ять може бути. Має, значить, дискові гальма гідравлічні. Має педаля алюмінієві добротні. Це новий велосипед, ціна того апарата двадцять вісім дев'ятсот. Резина Кенда. Ну, їде дуже класно. Хто любить таку жорстку їзду десь по лісі, по бездорожжя, то для нього. Монеточки, все працює чітко. Система Deore, задня машиночка, резина Кенда. Дивіться, є навіть тут блокатор на рулю, який блокує вилучку, щоб не амортизувала. Когось буде цікавити, то пишіть або заходьте на сайт rover крапка in крапка ua, або заїжджаєте до нас в магазин Куликів на вулицю Львівську, двадцять, або в місто Львів, вулиця Зелена, двісті п'ятдесят три. Також відсилаємо по Україні новою поштою без проблем. Якщо щось, пишіть.